Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Харчові отруєння та кишкові інфекції – одна з найпоширеніших причин звернення до лікаря в теплу пору року, але не завжди є можливість миттєво дістатися лікарні. Саме тому правильна аптечка при отруєнні – це порятунок для кожного вдома, на відпочинку чи в дорозі. Харчове отруєння буває мікробним та немікробним. Мікробне отруєння виникає найчастіше. Захворювання провокують патогенні або умовно патогенні мікроорганізми з харчових продуктів. Цими мікроорганізмами є стафілококи, пеніцили, ентерококи, кишкові палички. Потрапляючи в організм людини з їжею, патогенні мікроорганізми активно розмножуються та виділяють токсини. Через оболонки органів Ш К Т токсини потрапляють у системний кровотік та викликають симптоми інтоксикації, можуть впливати на центр блювання головного мозку. Їжа, яка була протермінована, зберігалась та оброблялась неправильно, може легко перетворитися на причину отруєння у дітей та дорослих. Немікробне отруєння провокують отруйні продукти рослинного та тваринного походження, деякі гриби і ягоди, певні види риби, медикаменти, побутові луги та кислоти. Як розпізнати харчове отруєння? Типові симптоми: нудота, блювання, діарея, біль у животі, спазми, слабкість, пітливість, іноді підвищена температура. Перші ознаки з'являються через перші шість годин після вживання зіпсованої їжі або води. Що має бути в аптечці при отруєнні? Це базовий набір. Ось перелік препаратів, які дійсно працюють, коли йдеться про отруєння. Сорбенти виводять токсини. Активоване вугілля дешевий і ефективний, дозування – одна таблетка на десять кілограмів ваги. Смекта обволікає слизову оболонку, зменшує діарею. Ентеросгель добре працює при токсикоінфекціях, безпечний навіть для дітей. Не змішуй одразу кілька сорбентів, вибери один. Регідратаційні розчини від зневоднення, регідрон або аналоги. Важливо пити по один-два ковтки кожні десять хвилин, навіть якщо нудить. Протидіарейні засоби. Лоперамід тільки при незапальній діареї без температури. Ніфуроксазид, кишковий антисептик, не є антибіотиком, можна навіть дітям. Лоперамід не можна при підозрі на бактеріальну інфекцію, кров у калі, висока температура. Це може погіршити стан. Пребіотики та пробіотики, лакто- та біфідобактерії, Лінекс, Біофлор, Ентерол. Для відновлення кишкової мікрофлори. Не лікують отруєння, але пришвидшують одужання після.
Знеболювальні, спазмолітики, дротаверин знімає спазми в животі, папаверин або спазмалгон можна як альтернативу, жарознижувальні при температурі, парацетамол, ібупрофен при високій температурі або вираженому запаленні. Небезпечні симптоми, які вимагають негайної медичної допомоги: сильне або тривале блювання, особливо з кров'ю, діарея більше двох діб або з кров'ю, слизом, сильний біль у животі, що не минає, температура вище тридцяти восьми градусів, особливо разом з іншими симптомами, ознаки зневоднення, сухість у роті, дуже темна або відсутня сеча, слабкість, втрата свідомості. Одне з найважчих отруєнь – ботулізм. Його важко сплутати з іншими захворюваннями. Збудники ботулізму живуть в рибі, ковбасних виробах, домашніх консервах тощо. Вже через кілька годин після вживання неякісної їжі можуть з'явитися перші симптоми. Різка біль в шлунку, блювання, перед очима стоїть туман, зіниці розширені, предмети двояться, особа втрачає міміку. Якщо хворій людині не буде надана негайна і кваліфікована допомога, дуже високий ризик летального результату. У дітей, людей похилого віку або вагітних навіть помірні симптоми можуть бути небезпечними. Також зверніться до лікаря, якщо симптоми не минають більше сорока восьми годин, ви не впевнені у причині отруєння, вживали їжу з підозрілою якістю або терміном придатності, з'явилися симптоми після вживання ліків або БАДів. Окрема тема – зовсім маленькі діти і розмаїття сезонних фруктів ягід улітку. Дорослим дуже хочеться нагодувати малечу вітамінами, проте часто це виходить за рамки дозволеного. Пам'ятайте, шлунок дитини лише навчається переварювати їжу, тож надмірне вживання різних продуктів може призвести до вздуття, запору або діареї. Найкраще завчасно порадьтеся з педіатром щодо норм споживання тих чи інших натуральних смаколиків. Уникайте наступних дій при отруєнні у дитини. Не нагрівайте живіт. Нагрівання може погіршити ситуацію і викликати додатковий дискомфорт. Не давайте закріплювальні засоби. Якщо є діарея, організм повинен самостійно очиститися. Препарати, що закріплюють, можуть затримати шкідливі речовини в організмі. Не давайте газовану воду, молоко чи молочні продукти. Вони можуть дратувати шлунок і погіршити стан. Не вживайте жирну, гостру та смажену їжу. Вона може додатково подразнити шлунок. Не вживайте фруктові соки та шипучі напої. Вони можуть погіршити діарею. Не давайте аспірин дітям до шістнадцяти років. Він може бути небезпечним для дитини. Не давайте самостійно ліки, щоб зупинити діарею дітям до дванадцяти років. Краще проконсультуватися з лікарем.
Дотримуйтесь безпечного харчування. Перевіряйте термін придатності продуктів перед вживанням. Мийте руки, овочі, фрукти та посуд перед приготуванням і їжею. Термічно обробляйте м'ясо, рибу, яйця до повної готовності. Не залишайте готову їжу при кімнатній температурі довше двох годин. Не їжте продукти з підозрілим запахом, смаком, виглядом. Зберігайте продукти правильно, дотримуйтеся температурного режиму. Безпечне вживання ліків та БАДів. Приймайте лише призначені препарати у правильному дозуванні. Не використовуйте прострочені ліки. Не запивайте ліки алкоголем. Зберігайте медикаменти у недоступному для дітей місці. Обережно з грибами та дикою їжею. Не збирайте гриби, яких не знаєте на сто відсотків. Уникайте дикорослих ягід та трав без експертного підтвердження. Чиста вода – основа здоров'я. Пийте тільки перевірену воду. Уникайте льоду з невідомого джерела, наприклад, у вуличних напоях. Уникай зіпсованих продуктів. Не купуй їжу у вуличних продавців без холодильника. Уникай молочних, м'ясних та рибних продуктів із сумнівних джерел. Якщо страва має незвичний запах, колір або смак, не ризикуй. Зберігай їжу правильно. Тримай швидкопсувні продукти тільки в холодильнику. Готову їжу не зберігай довше двох годин при кімнатній температурі. У спеку бери їжу на пікнік тільки в термосумці або холодильнику. Пити воду – це золоте правило. Найважче ускладнення, яке може статися через харчове отруєння, це зневоднення. Вірусу чи бактерії потрібно пройти життєвий цикл і вийти, тобто покинути організм. Відбувається це, зокрема, через нудоту чи діарею, під час яких людина втрачає дуже багато рідини. Якщо вчасно не поповнювати клітини водою, то наступає дегідратація. Від цього можна навіть померти, якщо вчасно не звернутися до лікаря. Також недостатня кількість води може ускладнювати перебіг захворювання. У період захворювання потрібно вживати мінімум п'ятдесят мілілітрів води на кілограм маси тіла, навіть якщо немає спраги і пити воду доводиться через силу. Допускається також слабкий трав'яний чай, але все ж краще вживати звичайну питну воду. Харчування після отруєння. При харчовій інтоксикації дуже важливо, яким буде ваше харчування після отруєння. Першу добу, з огляду на те, що організм сильно ослаблений, може бути зовсім відсутність апетиту. У цей період не рекомендується їсти і варто пити багато простої води, без газу. Говорячи ж про харчування, відзначимо, що на другу добу вже можна дозволити чай або кисіль, а також прості несолодкі сухарі без будь-яких добавок.
Потім можна поступово вводити в раціон картопляне пюре, легкий курячий або овочевий бульйон, геркулесова каша на воді. Саме ж харчування повинно бути дробове, невеликими порціями. Аптечка при отруєнні – це не просто набір ліків, а реальний шанс допомогти собі або близьким у перші критичні години. Вчасне вживання сорбентів, регідратація та спокій – ключ до швидкого одужання. А головне – не експериментуй з дідівськими методами, краще довірся перевіреним препаратам. Якогось препарату, який можна вжити і одразу стане краще, на жаль, немає. Цикл входження і виходу вірусу в клітини займає певний час, поламати цей алгоритм неможливо. Те, як довго триває гастроентерит, залежить від того, наскільки багато вірусу ми з'їли разом із їжею і наскільки людина базово здорова. Хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту ускладнюють перебіг захворювання, тому я раджу просто пити багато води. Під час отруєння це найважливіший пункт. Вода допомагає швидше подолати симптоми та прийти в норму. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео!